Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі Ренійського будинку культури. Сьогодні, у день святкування Дня міста Рені, ми запрошуємо вас у віртуальну подорож історичними пам'ятками нашого міста. Перша відома назва має давньогрецьке походження – Ерієнь. Згодом римляни побудували в цій місцевості фортецю Арбіум. Пізніше це місто стали називати Тамарово, але назва Рені проходить історичною смужкою крізь століття. Протягом часів назва міста неодноразово змінювалась, але географічні кордони залишались незмінними. У місто Рені ведуть три сухопутних в'їзди і один морський, які мають історичну важливість не тільки для міста, а й для всього Бессарабського регіону.
Перший в'їзд – це дорога з молдовського села Джурджулешть, яку можна назвати своєрідним вікном в Європу. Адже саме з цієї дороги будь-який прямуючий з Європи турист потрапляє у місто Рені, найпівденно-західніший населений пункт незалежної України.
Другий шлях з півночі був із стародавніх часів найважливішою торгівельною артерією. Серед торгівців були греки, римляни, поляки, венеціанці, генуезці, турки, євреї та багато інших. Третій шлях є найновішим з усіх, які ведуть до міста Рені – сучасна траса М п'ятнадцять. По цим сухопутним шляхам також з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року функціонує залізна дорога, яка стала ще одним елементом економічного зростання міста, з'єднавши наш порт з країнами Європи та всією Україною.
Але в усі часи найважливішою транспортною артерією була і є ріка Дунай та Ренійський морський торговий порт, який наразі є одним з найважливіших транспортних вузлів для всієї України.
У тисяча п'ятсот сорок восьмому році є перші датовані записи про Ренійський порт в історичних документах.
В місті Рені в усі часи функціонувало багато релігійних конфесій, але символом міста є саме православний храм – Свято-Вознесенський собор, який було збудовано у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році.
Ще однією визначною культурною та архітектурною пам'яткою нашого міста є Свято-Константино-Оленівська церква, на місці якої раніше функціонувала дерев'яна церква, що знаходиться на краю міста біля кладовища. Кам'яна будівля церкви датується тисяча вісімсот сімдесят восьмим роком. Собор був збудований вже за новим генеральним планом міста тисяча вісімсот двадцять першого року на пустирі та став його новим центром. Площа Свободи колись була культурно-історичним центром міста та мала дещо інший вигляд. На площі два рази на рік проводились весняний та осінній ярмарок. Саме тому площа отримала назву Базарна, пізніше і П'яца Катедралі.
А орієнтовно в сімдесятих роках минулого століття отримала сучасну назву Площа Свободи. До сьогоднішнього часу тут зберіглися старовинні будівлі історико-краєзнавчого музею, старого військкомату, арки, які є одним із найстаріших споруд міста та датуються тисяча сімсот дев'яностим роком. Арка, що знаходиться на вулиці Вознесенській, датується тисяча вісімсот дев'яностим роком. Друга арка знаходиться на вулиці Тихій тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року і є історичним архітектурним фондом нашого міста.
Біля парку можна побачити фрагмент старого тротуару кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Ренійський парк Перемоги спочатку мав дещо інші кордони. Він розташовувався між вулицями Віорела Дулоглу та Гагаріна. Це була так звана стара частина парку. Згодом територію було збільшено до вулиці Морвокзальної, після чого кордони сучасного парку Перемоги більше не змінювались.
Сучасна будівля Ренійського відділу освіти з тисяча вісімсот п'ятдесятого року була будинком родини грека-переселенця Анастасія Дімітріаді. Родина Дімітріаді зробила великий внесок у розвиток та історичне надбання нашого краю.
Сам Анастасій Дімітріаді був мером міста та дідусем двох великих вчених, уроженців нашого міста – Арістідія Доватура, професора-історико-знавця, та Олександра Дейча, професора фізика-астронома, який подарував нашому місту малу планету під назвою Рені сімнадцять дев'яносто два.
Мало хто з ренійців знає, що сучасна будівля Ренійського будинку культури – це колишній критий ринок, який було спеціально побудовано на височині. Така конструкція давала змогу побудувати систему підвалів, де завдяки великим брилам льоду зберігалася велика кількість товарів та продуктів з коротким терміном зберігання. Згодом будівлю було перебудовано і введено в експлуатацію як будинок культури у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Не дивлячись на те, що Рені – це місто на річці Дунай, воно має морський порт, де за рахунок глибини є можливість заходити морським глибоководним судам, навіть не дивлячись на посуху та те, що рівень річки періодично спадає.
Сучасний морський вокзал був збудований в шістдесятих роках минулого століття, але до тієї пори на цьому місці був плавучий морський вокзал, звідки відбувалися пасажирські перевезення у міста Ізмаїл, Галац та Кагул.
Старий морвокзал – це місце, де починалося наше місто.
Тут ще зберіглася дорога з бруківки. Раніше в місті Рені всі основні шляхи були збудовані саме з бруківки. Вулиця Болградська, Вознесенська, двадцять восьмого червня та площа Свободи.
Збудовані ці дороги були на початку двадцятого століття, а тротуари на той час робили з червоної цегли. За історичними даними, місто Рені було збудовано на двохярусному березі Дунаю, саме тут, де зараз можна побачити рештки старого морвокзалу. Тут ми можемо побачити старі сваї та сходи для пасажирів. З цього місця раніше, ще до появи нової пристані, відправлялися пасажирські човни.
Тут вирувало життя, яке зараз стало історією.
Берег Дунаю, мальовничі заходи сонця, тихий шепіт хвиль – це безумовне місце сили для кожного ренійця. Це місце, куди ведуть усі дороги світу.